Фу, блядь, здоров, народ. Ой, секундочку. Блядь, яка ж їблива гра вже сходу. Це просто жесть. Так, давай, start match. Давай, quick play. Блядь, перше, що в ній херово зроблено, короче, влупили за замовчуванням, що таке? Що в тебе активний мікрофон, блядь. І я зараз колупався в стімі, щоб його, короче, нахер вимкнути. То що і O B S записує звук з мікрофона, і курва гра записує звук з мікрофона. Блядь, така їбаністика. Host join servers. Ну, quick play, давай, ёб твою мать. Я зараз цю хуятину рефаундну, блядь, і все. Закінчиться на цій ноті, блядь, дослідження інді-шутерів, блядь. Ой, бля. Да, стабільної шістдесятки немає. Ну, чесно кажучи, таке, блядь. Це типу місцеве лобі. Блядь, хуйня їбана. Блядь, що його так шатає? Пиздець. Ну, навчання ніякого, я так розумію, немає. Блядь, що відбувається? Як зброю взяти? Ой, бля. Да. Єбать гучно. Так, а ну. Так, ну брати наче на F. А ну. Settings. Copyright Music. Ой, блядь, ще музика монетизується у цих лохів. Ну, блядь, вийти нахуй. Блядь, албанщина, нахуй, криворука. Ну таке поки що хз. Наче щось прикольне, ну, блядь, п'ятдесят фепесів, блядь, ну серйозно. Де кулі, де чекати, ну, де, ну, якийсь інтерфейс там видайте. Так, я не розумію, як розпочати батл. Ну, типу, що за шиза? А, на Є, перепрошую. Ну, блядь.
Придурі косорилі. Да, блядь, графон, ёб твою мать. Сука, сорок фепасів, блядь, пиздець. Не, я їбав, це така хуйня. Да. Така. Блядь, як в бій то зайти? Ну, що це за поїбота? Блядь. Ну, давай. Заєбісь. Це викинуло чи що? Так. Як, блядь, підтвердити? Що, блядь, в цій грі взагалі відбувається? Єбанацтво. О, блядь. Падли щось там виють. Коротше, вангую, чуваки, якщо цей відос виходить, ну, все, типу, гра рефаунднулась, її нахер можна не брати. Це що це просто якась їбаністика. сорок кадрів, та пф, нахуй надо, блядь. В жоп собі засуньте, блядь, цей bodycam. Е, до речі, в цьому, в, е, блядь, як той шутан називався, сука? Що я відос робив, враження, блядь, теж від блогера якогось там. Коротше, похер, згадаю, напишу. Там також був от такий режим. Але це чисто був режим до повноцінної гри. А тут, блядь, вся гра на цьому побудована. Ну, просто, блядь, їбанатство якесь. Я їбу, блядь, ці ще араби, походу, чують мене. Did you hear me, motherfuckers? О, все, все, блядь, гра, гра, на, нахуй, спецназ, спецназ, блядь, пішов. О, ніхуя, я ще в'їбав когось. Так, блядь, с'єбим, с'єбим. Ну. Таке, блядь, мило їбане, просто я й... О, все, пизда мене в'їбали. <laughs> Да, бля. А я тут зброю як? Обираєш сам чи тобі рандомом дають? Да, походу рандомом дають. Ну. Ніхуя, блядь, Рембо мене збрив. Та? Так, а це що? Це дробовик? Ні, це... Скар, наче. Да, це скар. Ну, блядь. О, ёб твою мать, там їх респа.
Піздата взагалі. Що відбувається, блять, хто стріляє? Нахуй. Ой. Блять, така їбаністика, чесно. Я от п'ять хвилин на це дивлюся, я нікому, не, блять, не пораджу її купляти, серйозно. Блять, такий висір. О, це вже СВДшка. Блять, що, кого, блять? Ну, блять, вікно ти. Блять. сорок кадрів, я манав. Опа. Класно, блять. Хулі, блять, я з СВД знову, ти їбанацтво, блять, криве. А ну нахуй, блять. Хто на батю залупну... Да, блять. Цим жованим папером, блять, дробовик тут стріляє. Так, це що дали? Знову СВ... Знову СВДшку дали. Так, респи тут, я так розумію. Да, бля, ти диви, респи як нахуй в колді, блять, оригінальній Modern Warfare. Так само, блядь, та карта м'ясорубка, блядь. Як згадаю. О, та ще й в одному і тому ж самому місці, блядь, ресе, да. Да, ахуєть. Знаєте, що я вам скажу? Їбав я в рот такі ігри. Блядь, що нахуй? Ви гляньте, блядь, на цей фепас. Ахуєть. Так, що, М-ка, блядь. Bodycam, хуям, блядь. Це ж треба, блядь, видати таку хуятину. Я не знаю, як там ті стрімери, блогери, блядь, на якому залізі вони її запускають. От серйозно. Що в них там і стабільна картинка, і графон, блядь, просто вирви око, блядь. Опа. На нахуй. Нічо собі, блядь, я батя видав. Як вони, блядь, так грають, що в них все просто ідеально. Он, гляньте в мене. А в мене, я попрошу ну, помітити, не самий хуйовий ноут. Далеко не самий. Да, типу, блядь. Да, типу, в мене тільки сорок шістдесят, але come on. Єбать. Просто, блядь, залупа якась. <laughs> Е, блядь. Короче, це refund, блядь, в пизду. <laughs> Блядь, я не можу. Який, блядь, абсос буде в це грати? Кому? Що це, блядь? Де приціл? Як приціл підняти, блядь?
Ей, ёб твою мать. Так, давай. Спец, спецназ, спецназ, блядь. Що тут є хто? Нема. На нахуй, блядь. То на батю ще залупився, блядь. Блядь, що відбувається? Да, в жопу, блядь, вас. Давай, давай, перезарядка, блядь. Що таке?
מה חביתי עכשיו?
А, охуєть, да, це все. Йоп твою мать. Цікаво, це мене, типу, дропнули, блядь, з гри, чи як? <laughs> Блядь, чуваки, я вам кажу, нахуй, не купляйте цю залупу криву, блядь. Так, давай, ще. Та в жопу, блядь, ті тіні ваші. Так, хай, медіум, медіум, все на медіум, я манав. Така дрісня, блядь, вийшла в стімі. Да, пацани, да. Що, kill, death. А, це мене, походу, ще й кікнули ці уїбани. Класно. Так, давай start match. Join server. А ну, які тут серваки є? Да. <laughs> Багато народу у грі, напевно. Іди в пизду. Так. Start match. Давай, quick play. Я манав, блядь. Quick play, я сказав. Албанщина, блядь. До... Та ти охуєв просто, блядь. Які лобанови цю гру зробили? Які, блядь, шістсот гривень, бля? Які сімсот гривень, блядь. In a drone you can eliminate enemy stock, zoom. Та насрати мені, блядь, ти мені пограти. Піздець. Запускай, блядь, ти. Та яке no good, ти шо, блядь? Окей, давай пошукаємо, що тут є. Блядь, вона залагала нахуй? Ой, блядь. Все, не реагує. Йоп твою. Так, а ну о. Запустила на. Блядь, ну правильно. Топ респи. Що ти зробиш, блядь? Так. Да. І похуй, Фепосу, блядь, насрать, він вище, блядь, не став. Полтосик. Чисто полтосик посососик, блін. Да. Ой, блядь. Застряє в текстурах персонаж, ну. Просто топова гра, топова. Які, блядь. Які, блядь, в пизду середні, блядь, відгуки, ви що, блядь, вдарилися? Це, блядь, просто демка якась, блядь, уйобська. Вона нахуй має безкоштовно розповсюджуватися. Блядь, шістсот гривень. Йоп твою мать. Лучше б я їх пропив.
Ні, ну похуй, я, я то refund зроблю, а от ті, хто її купили і більше двох годин награли, ну це ж взагалі жопа. Блять. Що там? Ні. А що таке, а хто? Ну, Team Deathmatch, де тіммейти мої там, я не знаю, де. Ну, он бігає. Ні, ну наче прикольно в кулі от в тушу влітають, да, це зроблено класно там. Блять. Пропиздівся, так би мовити. Та, блять. Я їбал. Хто, блять, закодив тут респу, йоп твою. Так, в мене М-ка. Ну, респа це просто, я не знаю, повернення, блять, в дві тисячі дев'ятий, коли бабок на ем ве два не було, і ми з братаном рубилися в мультиплеєр ем ве один. Блять. Такі ж самі уйобські, блять, респи. Так само все криво зроблено було. Ну от що... Що це так? Що відбувається тут? Я не знаю, просто маразм якийсь. Оце от, що це? Що це щойно було? Ку- ку- куди, блядь, автомат улетів? Ой, боже правий, блядь. Ну, копію олдбоя. Боже, боже, блядь. Да ви... Да, класно, напевне, грати в цю хуйню. Коли ти, блядь, навіть відбігти не можеш від місця, де тебе тепнуло. Ну, валить швидко. Бем. Блядь, що відбувається? Я не розумію. Це мене тепає, це викидує з бою, це кікає.
Okay, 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 okay. Ja, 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 ist gut. Ist gut.
Та пішов ти в сраку, блядь. Блядь, мікрофон працює. Я хуєю. Ну, <laughs> да, це, походу, молдавани, блядь, кікають мене. Да, єбать його в рот, чуваки. Ой, бляха-муха. Ну, давайте ще, ну, хоч щось глянем, що тут ранг. А. Ні, це взагалі якась борда.
Ну окей, давай налаштування взагалі просто все, блядь, в мінімум. Все нахуй, блядь. Да, це, походу, блядь, через пиздьош мене кікають. <laughs> Оце жесть. Ага, знову, блядь, оце їбануте лобі. Да, це чисто, короче, чекаєш тут. Я, до речі, не викупаю, яким макаром воно все тут робиться. Дігл. Не, хтось не витримав такого, таких веселощів і злиняв. Ух ти. Ні, от чо, от ефект е, сліповухи, до речі, зроблений нормас. Блять. п'ятдесят фепасів. Йоп твою мать. Давай, ультра перформанс. Ні, так само, блядь, п'ятдесят фепасів. Тільки картинка стала мильна просто до всирачки. Да, ну як писав чувак в стімі, я так чисто по приколу чекнув пару відгуків, що, ну, задумка наче прикольна. Бля, яка картинка хуйова. Але купляти цю херню варто років через два. Тільки так, блядь. Просто висер. Висер, за який хочуть бабло. Та навіть Grey Zone Warfare, отой, блядь, клон Тараканова, більш грабельний, ніж це. Ну, серйозно. Мене буде запускати в бій, мене не буде. Що, блядь, що тут відбувається? Як патрони брати? Патрони закінчуються. Що тут, як? Ой, блядь. Ну, це турбозброя. Пістолет, який, напевно, треба тикати у вухо. Оу. Та це ж наш чувак. О. Пожаю, пожаю, базара. Так, а це Сас чи Гіган. Ну, а це, блядь, капітан Прайс, це ж очевидно. Ну, така прикольна відсилка. Базара нуль. Е, нахуй. Who knows when the game is starts? О, блядь, який страшний малий, йопарний балет. До речі, зацініть, як класно можна цілитися, блін. Як воно його зажимає. Ну, я ж визирнув. Хуль тобі ще треба.
А, тільки так. Блять, топорний цей шутан до, просто до жопи, блін. Не купляти ні в якому разі, просто за жодних обставин в даний момент. А, о, згадав, що то за шутер був, де такий же самий подібний режим був. Е, Operation Harsh Doorstop. Во. Точ така сама борода була. Давай, графон. Все на epic. І зараз також графон буде кращий. Зате F P S не зміниться. Також полтішок буде. А ну. Да, ля. Ля взагалі. Абсолютно насрати йому. Це капздець. Так, ладно. Так, я хочу return, нахуй. Давай, start match, давай, quick play. Я тебе прошу, запусти просто ще от одна, одну-дві гри, я, блядь, блядь. Знову та сама хуйня. Пішли ви в сраку. Join. Давай сюди, о. Одного не вистачає якраз. Ти диви. Не запускає. Currently playing. Ну. Давай, deathmatch, чи туди вже хтось зайшов. П'ять. Заліпи клаксон. Така албанщина, блін. А... Давай сюди. Ну давай, ти вже хоч щось запускай. Ну, молдавани, блядь, цю гру, походу, робили. Все задом наперед. Чи ці, ці араби, блін, в них же ж задом наперед все і читають, і пишуть. Класно, звісно. Ні зайти, ні пограти. А сьогодні неділя, я попрошу. Ігромани мають на вихідних бути і робитися, як не знаю що. О, за камеру. За цей, за F P V дрон. Блять. <laughs> Прикольно. Так. Ага, да-да-да, це Plant and Destroy. Ну окей, давай. Мені аж цікаво.
Да, ти диви, що на мінімалках, що на ультрах. п'ятдесят ефпісу. Просто, блядь, неоптимізоване гімно. Давай, раунд два два. Ні зброю обрати не можна, нічого. Що мені дали? Блядь, це драгуновка. Вона, походу, у всіх. Так, ну давай, тут же має бути більш-менш внятно. Так, що там? Хтось є. Ну, хз, нікого я не бачу. Блять, а ну. Там наче хтось є. Так, перезарядочка. Тактикульно. Притко, чітко. Бля, ви тільки гляньте на цей приціл. Що тут можна побачити? Ну, знаєте, ця гра, в принципі, підтвердила всі мої опасіння. Вона виявилася лютим гімном, неграбельним. Вона навіть на мод для якоїсь, для якогось шутера не підходить. Просто кал. Так. Е, не вдалося. Ладно, тут же хоч більш-менш, але все рівно ворогів не видно. Так. Що на цей раз? На цей раз наче калаш дали. Да. Ой, бляха-муха, ну тут же хоч можна трошки розібратися і глянути, що тут. Нічого не зрозуміло. Хто там, де там, ну. Да, ці, конечно, красавці. Повмикали ліхтарики і гадають, що їх не видно. Ох, я там хлопця просадив, напевно. Да, ви тільки гляньте на динаміку, яка вона нудна, душна. Так. Тепер я увімкну ліхтарик, бо ніхера не видно. Да.
Хто там розповідав, що це великий, як його, реалізм? Це схоже на реалізм? Це піксельне місиво. Ой, блядь. <laughs> Це кошмар. Просто кошмар. Коротше, нікому не раджу купляти в жодному разі. Гра. Жах. Просто жах. Такого гімня, такої хуятини, блядь, не виходило серед шутанів дуже давно. Дуже. Вон, ця гра, вона не коштує навіть, вона не те, що не коштує своїх грошей, вона не коштує нічого. Блять. Я ж вимкнув його, а? Все, <laughs> нахуй. Refund однозначно. Пишіть, що думаєте, до зустрічі.